35-ту виконав, зупинився. В чому питання? Перевірка документів по якій статті?
10 пункту.
Зупинився, ще раз кажу. 35-та — це причини зупинки. Зупинилися, от стоїмо. В чому питання?
Покажіть водій.
З якої радості? Це інший превентивний захід.
Що ви кричите?
Ну що тобі не доходить просто. Тобі вже 20 разів сказав.
Чи законний штраф за тріщину на вітровому склі? Дуже часто при виявленні тріщин на вітровому склі поліцейські виносять штраф на підставі частини 1 статті 121 КУпАП 340 гривень. При повторному порушенні водія можуть навіть позбавити права керуванням до 6 місяців. Але чи законний такий штраф? Частина 1 статті 121 КУпАП встановлює: керування транспортним засобом, що має несправності, з якими експлуатація забороняється. Поліцейські вважають, що тріщина на вітровому склі – це технічна несправність. Але треба дивитись державні стандарти України. За пунктом 6.85 ДСТУ 3649 на вітровому склі не дозволено відколи чи тріщини в зоні роботи склоочисників. Разом з тим, такі пошкодження не віднесені до технічних несправностей авто. Перелік несправностей є у пунктах 31.1, 31.3 і 31.4 ПДР. Серед них тріщин на вітровому склі немає. Отже, тріщина – це пошкодження скла, але не технічна несправність. Висновок: штраф за тріщину на вітровому склі є незаконним та підлягає скасуванню.